Сьогодні пропоную вам доволі незвичне відео. Будемо перевіряти, чи впливає стимулятор росту на пророщування насіння. Привіт, мене звати Наталя і ви на каналі Садові замальовки. Тож сьогодні рубрика «Перевірено на собі». Будемо перевіряти, як впливає стимулятор росту рослин на пророщування насінинок. Для прикладу візьмемо звичайнісіньке насіння томатів. Те, що у всіх є, і те, що швиденько сходить, щоб довго нам не чекати. Візьму один і той самий сорт з однієї і тієї самої пачки по 20 насінинок, для того, щоб бачити рівень схожості, для того, щоб нам було простіше порахувати процент схожості насіння. Одне насіння буду замочувати у простій воді, просто звичайнісінькій воді. Інше замочу в такому стимуляторі росту. Називається він насіння, це найпростіший нашого вітчизняного виробника, нічого тут такого немає. Дуже він дешевенький, є ампулка, яка розрахована на 100 мл водички. Ось так. І в одну із цих ми вильємо цей стимулятор росту. Такий специфічний запах має, всі вони мають специфічний запах гуматів. Перемішаємо. Отже, насінинки буду викладати на тканину натуральну, просто ось так ось викладу, одна та інша. І заллю водичкою. Одні будуть в мене зі стимулятором росту, інші будуть просто. Ось так заллю. Тоді зайву водичку я зілью, нехай тканина набере добре води. І поставлю на пророщування. А для вас час пробіжить дуже-дуже швидко. І покажу тоді, як я їх посію і подальші результати. Отже, пройшла доба з тих пір, як я замочила насіннячко, я його злила і висіяла. Висіяла ось в однакові умови, в ці самі плошки, де вони були замочені. Підписала, що тут є стимулятор, тут стимулятору немає. Ось вони, наші 20 насінинок. Тепер я їх заробляю ґрунтом трошки. Умови повністю однакові. Однаково заглиблюю, однаково посіяла. Все буде чітко однакове. І поїдуть вони в тепло на пророщування на мої стелажі, де температура десь приблизно 23-24 градуси. І будемо спостерігати далі, як поводитиме себе насіння. Ось так заробила. Зараз пролью ґрунт водичкою і все. І будемо пророщувати, тож спостерігаємо далі.
Перші сходи, перші ключечки, ось такі, як бачите ви на фото, з'явилися вже буквально на третій день. Бо в мене висока досить температура у тепличці, є відповідні умови і рослини дуже швидко розвиваються. Потім почали досходити вже на наступний день, на четвертий день, на п'ятий, почали досходити ці всі томатики. І подивилася я, і сходів дуже-дуже мало. Думаю, чого так? Взяла пачечку того насіння, з якого я висівала вам до цього експерименту, і виявляється, що в 23-му році в нього закінчився термін придатності. Тобто я висівала насіння, яке вже понад рік вже непридатне, вже прострочене. Ну, нічого страшного, я думаю, для експерименту це навпаки навіть цікавіше, як впливає стимулятор росту на таке прострочене насіння. Отже, показую вам, що вийшло. Це вже шостий день. Рослинки витяглися, тому що я їх тримала весь цей час у теплі, раптом ще щось досходить. Загалом, коли сходять рослини, одразу їм потрібно понижати температуру. Тоді не буде ось так витягуватися, не будуть ось такі вони жирафки, а будуть такі приземисті і гарні, якщо тримати потрібну температуру. Ось, будь ласка, показую вам підписаний латочок. Це той, що зі стимулятором. 3, 6, 9, 10, 11, 12, 13, 14 рослинок. Маємо тут 14 рослинок. Ось латочок, який був просто без стимулятора, просто ми його замочили. Тут ми маємо скільки? 6, 7, 8 повноцінних. І одна рослинка ось така, ну, така трошки недорозвинена, і вже з неї толку не буде. Якщо такі сходи, то вже викинуть тільки лишилися. Тобто, бачите, такий наочний приклад, як впливає стимулятор на розвиток насіння. Щось у цьому є, він спонукає насінини прокидатися, рости, бачите, навіть просрочене насіння, і вийшов ось такий результат. Думаю, проценти рахувати не будемо, і так все наочно видно. Хоча і звичайне замочування насіння, якщо ви просто замочуєте на ніч у звичайній якійсь кипяченій воді чи просто у водички, все одно це діє як стимуляція проростання. Насінина швидше набирає води і вона швидше починає свій рост. Ну, ось так. Сподіваюся, що вам було цікава ця інформація. Ось такий невеличкий експеримент. Кому сподобалося, кому було цікаво, не забудьте поставити вподобайку, коментар на розвиток каналу. І зустрінемося з вами у нових відео.